Увага! Автоцивілка по-новому з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що зміниться? По життю та здоров'ю п'ятсот тисяч гривень, по майну двісті п'ятдесят тисяч гривень. Друге. Франшизи по автоцивілці скасовуються, виплати здійснюються в повному обсязі. Третє. Пряме врегулювання для всіх страхових. Став потерпілим в Д Т П, звертайся по виплату саме в свою страхову компанію. Четверте. Жодного коефіцієнту зносу. Вартість деталей повністю оплачується страховою для авто не старше п'яти років. Нові, нові оригінальні деталі для авто старше п'яти років, деталі аналоги. Страхова зобов'язана відшкодувати авто до стану, в якому воно було до Д Т П. П'яте. Поліси тільки електронні. У дві тисячі двадцять п'ятому році перехідний період, коли поліси ще можуть бути як електронні, так і паперові. А з дві тисячі двадцять шостого року жодного паперового полісу. Відміна ліміту в вісімдесят тисяч гривень. Оформити Д Т П без виклику поліції та отримати виплату в межах страхової суми. Поліція зможе перевіряти наявність полісу частіше, навіть через камеру контролю за дорожнім рухом. Виплата на С Т О. Страхова платить прямо на С Т О, однак за твоїм бажанням за- заплатити на твій особистий рахунок. Всі пільговики повинні купувати поліс. Усім пільговикам категорії громадян України знижка п'ятдесят відсотків. Вільні Вільні ціноутворення. Страхова може враховувати історію твоїх Д Т П при розрахунку вартості полісу. Общая база будет.